Це буде якраз вже рік змії, і тому це тематична іграшка. Як на мене, достатньо актуальна.
Глухівчанка Анна Сагайдак тримає в руках власноруч виготовлену на лазерному верстаті святкову прикрасу. Такі вироби дівчина і інші діти створюють гуртку робототехніки, що діє в місті і підпорядковується Сумському центру позашкілля. Тут Аня займається чотири роки.
Мій вибір припав все ж таки на робототехніку, тому що це не лише про програмування, хоча й про програмування непосередньо також, але на сьогоднішній день це прямо ази всього. Я більше люблю о, малювати, два де я дуже в цьому розвинулась, можу похвалитися. Е, також три де, але три де тут о, ну, більше площин, це більш тяжко, але все рівно ось я прям малюю, і це моя віддушина.
Нині Аня обирає майбутню професію. Як варіант розглядає напрямок дизайну. Створювати три де-моделі, каже, вміє, бо це один із напрямків гуртка.
Ну, десь відсотків сорок тут дівчата. Є і мої подруги, є і молодші вже дівчата, тобто покоління покоління змінюють, і дівчата все більше і більше. В тому ж самому моделюванні, то дівчата більш творчі, тому в них виходить навіть краще. А програмування ніхто нікому не вступає.
Ще один учасник гуртка Максим Москаленко робототехніки навчається два роки. Найбільше, зізнається, любить програмувати та паяти і зостаннє допомагає родині.
У дідуся колись плата одна поламалася, я допоміг йому її припаяти.
Як і Аня, Максим працює з три де та два де графікою.
Щоб створювати якісь такі фігури, або он як для роботів, які будуть битися, такі оболочки, і вони дуже прикольно печатаються на три де принтері.
Кирило Демішев розповідає, він в захваті від роботів. Каже, нині з їх допомогою можна зробити більше, ніж докладаючи фізичну силу.
Вони, ну, дуже такі роботи, ліхтарики, все дуже цікаве. Є багато роботів, які е, гоночні, сумо-роботи, м, кегельринг, ось е, робот, м, літаки ще є.
Керує гуртком викладач Павло Сагайдак. За фахом він інженер радіоелектроніки. З дітьми працює майже тридцять років. Колись, каже, вчив їх судомоделюванню, а зараз зосередився на робототехніці.
Это м, совокупность, значит, программирование, радиоэлектроника, инженерия. И таким вот образом, то есть все, все, все потрошку. Нам допомогли тоді купити три D принтер. І, соответственно, раз є три D принтер, значить, пошла три D графіка. Е, Програмування, значить, ми сразу купили платки Arduino, к- які треба програмувати.
Через повномасштабне вторгнення Росії гуртківці займаються онлайн. До цього перепоною була пандемія.
Гурткова робота, вона, ну, це дуже тяжко в дистанційній формі працювати. Дуже тяжко. Особливо дітям, воно, е, коли вони пробують щось виготовити своїми руками, це одна, скажімо, од- одно діло. А коли це Онлайн, і це, ну, тяжко.
Попри це, розповідає керівник гуртка, діти беруть участь та перемагають у змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Конкурсні ролики для них знімають у бомбосховищі. Викладач каже, планують і надалі вдосконалюватися, чекають нових учасників та учасниць у свою команду. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.